У дикім місці, у тайзі, жив-був ведмідь значний та клишоногий. Блукав у лісі з року в рік, шукаючи смаколики медові. Важку мав лапу й гострий зуб. Прославився характером нещадним. Всіх звірів споряджав на згуб, був лютим та нікому не підвладним. Вважав господарем себе безмовного болотистого лісу, Незграбне та коричневе цабе лютує й нищить все поблизу. Ховались звірі хто куди, бо як вогню боялись живодера. Чекали неминучої біди та виливали сліз гірких озера. Одного разу звірюган зустрів у чащах якось росомаху. Можливо, зору це обман? Вона біжить назустріч і без страху. Від несподіванки він став, на задні лапи скочив блискавично. З роздратуванням загарчав на всю горлянку, гучно та заклично. Завмерла росомаха вмить, пронизлива настала в лісі тиша. Розлючений реве ведмідь, струмка дзюрчання вгадується лишень. Я знаю, хто ти є такий, йому сказала росомаха горда.
Невдаха й боягуз бридкий, зі стежки геть, тупа й потворна морда. Від несподіванки ведмідь трохи не впав у чортове болото. Було помітно, вочевидь, що не чекав такого повороту. Здригнувся весь дрімучий ліс. Хоч вболівали всі за росомаху, не жалкували слів гучних та сліз і в путь останню провели невдаху. Ведмідь злякався не на жарт, зубами клацає, їжачить вовну. Кудлатий чорт до хитрощів удався. Бриклом запеклим був він, безумовно. На весь ліс гучно заволав, і вмить зібралися тутешні звірі. Та лицемірно раптом запитав: невже погано нам живеться в мирі? У подиві народ лісний і відповідь таку тримає. Від жовчі в голові ти став дурний, та розуму давно уже не маєш. Брехні достатньо і розмов. Підтримуємо росомаху щиро. Всі хочемо, щоб назавжди пішов, бо разом здеремо з живого шкіру. Одразу після цих зухвалих слів коло болота закипіла битва. Була це битва різних двох мирів. Нарешті лиходія вже побито. Коли сміливість – головна з чеснот, а в серці гомонить незламна воля, настане неймовірний поворот і посміхнеться благодатна доля.